Отже, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як оригінали, свідки оригіналів. Так як відео, ну, це моя думка, так, мій погляд, він такий специфічний, він багатьом не сподобається, тому не буду дякувати спонсорам, не буду оголошувати спонсорів на цьому ж відео, знову ж таки, через спірність відео. Що хотів сказати? Сподіваюся, нарешті всі похайпили на Stalker 2, подивилися, попробували. Хочу виразити співчуття. Орки вдарили по моєму рідному місту, вдарили балістикою. Знову ж таки, там ті, хто не слідкують за моїм каналом, ну, я не львів'ян ні разу, я дніпрянин. І прилетіло в моє рідне місто, хочу висловити співчуття. І що стосується оригіналів, так, багато спорів з того приводу, для когось там оригінал — це от суто бренд, шильдик і так далі і тому подібне. Сьогодні хочу знову ж таки пояснити, чому я так ставлюся до шильдика. Тут от вставлю берці Лова, це берці мого побратима, героїчний хлопець. На жаль, отримав тяжке поранення. Сподіваюся, що в нього все гаразд. Наскільки знаю, на даний час проходить реабілітацію. Це його оригінальні зефіри, які прожили, якщо мені пам'ять не зраджує, від року до півтора. Знову ж таки, подобається, комусь не подобається, отак воно працює. Друже Піджей, передаю тобі привіт. Дякую за надані фотографії. Так воно працює, в принципі, з будь-яким спорядженням. Знову ж таки, майже все розходники. Мав колись таку штуку, як <laughs> сокира, так, дуже відомого бренду, не буду його називати. Мав рекламацію, в нього там відвалилася голова, відправили по гарантії. Ну, то було довго, муторно. Поки то все вирішилося, коротше, ми купили нову сокиру, працювали з тою новою сокирою. І коли нам вернулася та сокира по рекламації, ми її просто втопили в Азові, бо в неї знову ж таки випала голова. І відремонтувати її в польових умовах було неможливо. Це от до фірм, це от до того, що ти з фірмою можеш зв'язатися, звернутися, не можу. Ну, не можу, не маю часу. Ну, можливо, завтра вже не буде тому, хто буде за тим звертатися. І так само Якість я вам показував, і BPS показував, і Spyderco якість показував. Знову ж таки, подобається, не подобається, я не рекламщик, я людина, яка показує своє спорядження і то, з чим я працюю. І для мене в першу голову, ну, набагато важливіше то, що працює, набагато важливіший інструмент. І вже потім, ну, решта, решта, решта. Люди, які гоняться там за твердими сталями, які приходять і мені розказують, а, ти не можеш заточити. Ну, чесно, я от сьогодні просто не брав, в мене зазвичай в цій кишені, от я вам покажу, в цій кишені лежить гріндер, в цій кишені в мене лежить генератор до гріндера і заточна система. Ну, я вже казав не в одному відео, що заточна система — це то, що я би викинув в перший день, просто там в першому ж польовому виході, коли мені треба. Так, я вже казав, що заточну систему я би викинув просто в першу голову, бо, ну, особисто мені вона не потрібна. Мені потрібен ніж, який буде працювати в моїх умовах, ремонтопригодний, так як його можна зремонтувати, тому що, ну, замин ріжучої крайки дуже-дуже такі, ну, ніж страждає в польових умовах. І люди, які мені розказують, що я там не так користуюся, так то ваші проблеми. Я користуюся так, як я користуюся, я показую під свої задачі. Ну, я обговорюю, я говорю, що я беру цей ніж, я його користую на якісь там, ну, на своїх задачах, на смузі перешкод, знову ж таки, я його використовую, мені то важливо. Ну, якщо вам не важливо, то ваші, ну, особисті статеві проблеми. Якщо важливо вам там, ну, можна брати там якийсь ніж, ну, хтось вважає фікс ножем, тільки фікс, суто фікс і все. Ну, в мене працює спарка, я показав то, що в мене працює. Так само, ну, я з сектою свідків оригіналів почав зустрічатися от на війні. Якось один там з, ну, теж таких там моїх побратимів, так, я собі вирішив поміняти куртку, парку від MTP, в ній зимно, під неї треба 700 шарів одягу вдягати. Я хотів собі взяти якусь куртку замість цієї оригінальної парки MTP, бо в ній зимно. І був ноунейм в якомусь там з чергових воєнторгів. І я в хлопця питаю, ну, він таку куртку має, питаю, а що там, а як? А на що ти будеш міняти, в тебе ж оригінал. Ну, я буду міняти, бо мені оригінал не підходить. От чому я буду міняти. Тому що шильдик це, ну, це не те, за чим треба гнатися.
І мені дуже шкода, що деяким людям то не доходить. Ну, що шильдик — це всього-навсього лише шильдик. Комусь добре, ну, копія там, копія — це зле, копія зле, але якщо, ну, для кожного різне розуміння копії, для кожного різне розуміння там підробки і так далі і тому подібне. Ну, якщо ми знімаємо китайський шильдик і ліпимо український, то це вже бренд, розумієте, це вже бренд. Ну, а то, що воно випущено на заводі там Лінсунь і випускається в Китаї, то, ну, то не така проблема, бо проблема саме от, ну, в чому проблема там в людини в голові, я не можу зрозуміти. І ще окремою категорією є люди, які розказують, що не треба купувати китайське. Так от для таких я скажу, що якщо ви купуєте запчастини до 80% машин, скоріше за все, навіть з шильдиками, навіть з брендами. Ну, BMW випускає мотори в Китаї на Лонсіні. І нічого, і все нормально. Всі розказують, що вони їздять на баварцях. Більше того, ми закуповуємо компоненти до FPV-дронів в Китаї, і нічого, і все добре. Ну, якщо тільки Китай це випускає, ми не маємо іншого місця, де можемо закуповувати ці компоненти. Ну, знову ж таки, Китай там сьогодні і Китай після розвала совка — це два різних Китаї, щоб ви собі просто розуміли. Ну, можете відмовитися від мобільного телефона, бо там теж є компоненти, які зараз на даний момент випускає тільки Китай. Можете відмовитися від своїх комп'ютерів. Якщо вже так, якщо для вас принципово не купувати китайське. І мене дуже прикалують люди, які мені ж там розказують за мої ножі, бо вони ліпше знають, що в мене є, чого немає. І, ну, знову ж таки, я показую свої ножі, свій досвід і те, що я з ними роблю. Я розумію, що то потрібно далеко не всім. Я розумію, що в мене там, ну, своя специфіка роботи, свої на то все погляди, і, ну, мої погляди десь перекликаються. Я знову ж таки говорю про, ну, певних спеціалістів, які розділяють мої погляди. Я говорю про інженерів там тих самих Сполучених Штатів, які теж розділяють мої погляди, що мені важливо, що ніж нехай зігнеться там, ну, 8, 10, 15 разів до того, як він зламається, а не лопне просто навпіл. Для мене то важливіше. Але, ну, є люди, яким важливіше різ, та добре, ну, купіть собі, знову ж таки, купіть собі скальпель з обсидіану і спробуйте, як ріже щось хороше. От тоді ви будете розуміти, як ріже щось хороше.
Якщо вже так питання стоїть. Ну, на даний момент кардіо і нейрохірурги користуються цими скальпелями не просто так. Тому що ні одна сталь поки що ще той різ не перевершила. Так акуратно, так точно не ріже ні одна сталь. Знову ж таки, читайте літературку, і в тій літературці вам все буде написано. Ну, для того, щоб щось розуміти, треба читати. Треба читати, ну, зрозуміти фізику, треба зрозуміти хімію, як то працює. Ну, зрозуміти фізико-хімічні, фізичні явища, як то все працює. Знову ж таки, ну, для мене концерн Калашнікова ніколи не буде якісним. Як би там то все не розказували, як би там все не показували. Ну, якщо ми беремо там Вепер і Ата Армс, я виберу Ата Армс. Хоча це, ну, підробка, так, підробка, як всі розказують. Ну, це погано. Ну, ні, це не погано. Це не погано. Люди роблять, і люди за то отримують гроші. І, ну, в військовій справі, не знаю, як там в цивільному ринку, як там то все працює, ну, можливо, там в Сполучених Штатах всі судяться з усіми, але в військовій справі, ну, от воно працює так. Якщо якесь рішення працює, воно знову ж таки береться на озброєння. Там, ну, ми штурмуємо орків малими групами, все, орки беруть нашу тактику на якісь там свої операції, намагаються застосовувати її проти нас. Отак воно працює на війні. І якщо там, ну, якась фірма ліпше може зробити, то я ліпше піду до тої фірми, а не до розробника. Яскравий приклад — концерн Калашнікова. Ну, я ліпше куплю польський ВБП, здається, правильно назвав. Я, якщо неправильно, я напишу, от тут вставлю, як виглядає ВБП, от тут вставлю 105-те дерьміще. Хоча це один із найліпших, ну, на мою думку, на мою скромну думку, один із найліпших зразків, так, от, 105-й і VBP. В Штатах там взагалі там ту арку хто тільки не випускає. Так, ліплять свій шильдик, але чомусь Стоунеру ніхто, ну, не листає, так, за кількість випущених гвинтівок. І, ну, то дуже-дуже велика проблема тих людей, які, ну, просто от, ну, їм, походу, більше нема чим виділитися, і вони потребують шильдик. Ну, так, на жаль, в мене в моєму житті так не працює.
Так, і я забув. Міша, все херня, давай по новій. В Сполучених Штатах, коли приходить війна, якийсь робочий концепт розміщають на різних фірмах і випускається одне і те саме. Яскравий приклад — це Jeep Willys, так, який там випускався і Фордом, випускався ще якимись фірмами, і нічого, і все нормально. Ну, і немає ніяких з тим проблем. І ніхто не фукає, ніхто не говорить, що це репліки, що це підробки, що це щось не так, що це інтелектуальна власність. Ну, якщо вам то не підходить, можете йти дивитися інші канали. Ну, я тут говорю про спорядження, про своє, я говорю про свій погляд, я говорю про те, що працює в мене. Знову ж таки, там, ну, досить часто працює щось, де, ну, ти там купив, як в мене пилка. Я приїхав, купив пилку собі на цьому, ну, на якомусь базарі взагалі, типа, навіть, мені здається, не в магазині. І все, і вона працює, і все нормально. І з тим немає ніяких проблем. Знову ж таки, от, один із побратимів прислав мені куртку Мілтек. Вона щось на кшталт софтшела, має таку підстіпку. Таку от підстіпку. Вона робиться окремою фліскою. І нічого, теж працює, хоча це фу Мілтек, так? Ну, знову ж таки. І все нормально, і мене вона влаштовує. І не треба 800 шарів одягу під себе вдягати. Хоча там, ну, в неї теж є певні свої проблеми. Загалом, знову ж таки, говоримо, якщо там вам потрібен шильдик, ну, то не до мене. І я не бачу в шильдиках нічого хорошого. Шильдик — то справа десята. Ну, є купа-купа, знову ж таки, там, в моєму спорядженні прикладів, де шильдик не працює. І іноді сторонні якісь нові фірми, так, які тільки виходять на ринок, вони роблять набагато якісніше і набагато ліпше, ніж те, що вже є. Ну, або там, знову ж таки, там якась фірма випускає своє бачення, і вона робить набагато якісніше, ніж робили до неї. Ну, знову ж таки, там, сучасна репліка, так, якого-небудь кольта 1858 року буде на три голови вище, ніж те, що колись дуже давно збиралося лівою ногою коваля. Ну, Це моє бачення, це моє розуміння. І, ну, якщо ви того не розумієте, то вам не до мене, то вам до інших каналів. До якихось там рекламщиків, які то все розказують, показують, як саме цікаве, коли показують, що ніж ріже, ну, весь сенс того ножа, щоб він різав. Але якщо ніж не може працювати з деревом, то мені такий ніж не потрібний. Ну, я працюю, там, я показував, що в мене робить ніж, як він то робить. Ну, для мене то важливо і набагато важливіше. Мені важливо, щоб він там жив в поганих умовах, щоб він там жив в умовах запилення, щоб він там жив в умовах бруду. Знову ж таки, це, ну, моя специфіка, так, і мій погляд, і моє розуміння. Це те, що потрібно мені. Ну, воно може бути не потрібно вам. Знову ж таки, там людина, яка живе собі просто в квартирі, так, ходить на роботу, і, ну, їй не дуже потрібно то, щоб ніж там ну, переживав запливи по піску або по багнюці декілька там сот метрів, ну, йому то не важливо. Йому не важливо, ну, щоб відремонтувати ніж, так, просто підручними засобами. Йому там не важливо, щоб ніж точився, ну, не супер апексами, а просто чимсь, що під руку попадеться. Ну, таке теж буває. То вже треба до того підходити з розумінням, треба підходити зі своїм баченням. Окремою статтею дуже прикольно, коли мені розказують за Сандвік, що от Сандвік на морі поганий, бо мора коштує 500 гривень. Сандвік на Кершов нормальний, бо Кершов коштує 5000. Ну, то ваші теж проблеми. Я розумію, що ну, є там, я вже пояснював, є там три фірми, так, є Рендел, є Гербер, і є, ну, ще там якась, ну, нехай там буде Лейзерман, так, яка випускає 440-ву сталь. Мені особисто подобається Рендел, ну, Бак випускає 440-ву сталь. Вони ведуть себе по-різному, вони ведуть себе по-різному в заточці, вони ведуть себе по-різному в обробці, вони ведуть себе по-різному в різі. Але знову ж таки, це лишається та сама 440-ва сталь, нічого надприродного там не відбувається. Ну, абсолютно нічого. Все давно вже описано. Світло не хоче. Все давно вже описано, все давно вже показано, і вже все давно ясно, як обробляти цю 440-ву сталь. Ну, люди, які там намагаються її терти тисячними, двохтисячним камінням, Ну, то їхні проблеми. Трьохтисячним, 10-тисячним виводити там дуже-дуже-дуже мілку ріжучу крайку, ну, з 440-ю так не працює. Більше того, 440 Сі взята за константу в деяких тестах в Сполучених Штатах. Тобто показник 440 Сі сталі взятий за 100%. Від нього вже відштовхуються інші сталі. Ну, просто для повного розуміння. Тому що настільки вона досліджена. І якщо вже ну, відштовхуватися так, то треба відштовхуватися від досліджень, треба дивитися на всі показники, які є, які досліджені. Розказувати мені, що карбід ніобію точиться легше, ніж карбід хрома, ну, це дуже недалекі і дуже нерозумні люди, тому що карбід ніобію, ну, знову ж таки, відкриваємо книжечку і читаємо, що і як. Знову ж таки, відкриваємо книжечку і читаємо, якими абразивами і як точиться, наприклад, та ж сама там 65Г, коли вона загартована на 45, на 55 одиниць по Роквеллу. І чим її треба точити, якщо 61 одиниця по Роквеллу. Які абразиви застосовувати, чому, знову ж таки, там для практиків, як до мене приходять практики, для практиків, чому на 61 одиницю напильник ковзає, а на 55 одиниць напильник не ковзає. Ну, всього лише навсього. Треба взяти і почитати. Теорія завжди підтверджується практикою, якщо ви читаєте нормальну теорію. І шильдик особисто для мене це всього лише шильдик, на який ну, я особисто не завжди навіть звертаю увагу. Саме тому я не даю у себе на каналі ні посилань, намагаюся не говорити про якісь фірми, намагаюся не згадувати ті фірми. Ну, є фірми, до яких я відношуся, знову ж таки, досить-досить, ну, прискіпливо, так. Мені не подобається фірма Cold Steel, не подобається від слова зовсім. І так, в мене немає ні одного ножа від Cold Steel, самого оригінальського оригінала. Я не можу поїхати в магазин і взяти цей ніж, потримати в руках, щоб подивитися, як воно зроблено отак. І наскільки там завалені ріжучі крайки, і наскільки там обдерто все на гріндері. Ну, не можу, розумієте? Це ж тільки у свідків оригіналу маються ці ножі. І знову ж таки, вони, ну, особисто мені не підходять. Особисто я не бачу Recon Scout, так, 7,9 мм обух. Ну, в моєму спорядженні немає місця для цієї сокири. Це не ніж, це сокира.
І там так само цей Recon Tanto, він мені не потрібен, і я би його не взяв навіть просто в колекції, щоб він лежав на полці. Але це мій погляд. Це те, що я бачу в своїх ножах, там, чи в тих ножах, які я вибираю собі. І чи можна ножі порівнювати? Та можна, можна порівнювати по-різному. Коли мені пишуть, що не можна когось з чимось порівнювати, то це ваша суб'єктивна думка. Ну, це мій погляд, це моє розуміння, верніше, нерозуміння того, що компанія намагається вкласти в ці ножі. Комусь потрібна ця сокира, носіть з собою сокиру. Мені вона не потрібна і не треба мені розказувати спробуй. Я пробував, повірте, я пробував багато чого. І CRKT теж пробував. Знову ж таки, CRKT, які мають, ну, які робляться там з досить, досить простої сталі, це ж теж вони просто не можуть собі дозволити працювати з порошками. Ну, просто так вони роблять ці ножі з простої сталі. Знову ж таки, шильдик – це лише шильдик. Подобається то вам чи не подобається. Ну, я на ніж, на спорядження, я дивлюся як на інструмент, як на те, що мені потрібне. Є дві критерії. Воно або працює, або не працює. І коли воно не працює, я говорю, що воно не працює, і не працює там, і там, і так, і так не працює. Ну, це мій погляд, це мої ну, якісь от напрацювання, які, можливо, будуть корисні, знову ж таки, людям, які будуть дивитися те відео. Тому така моя відповідь. Не ведіться на шильдики, а ведіться на те, що воно працює. А знову ж таки, зрозуміти, як працює інструмент, треба тільки, тільки таким дослідницьким шляхом. Тому треба просто от взяти, попрацювати. Так, як я це показав з BPS, так, як це показав зі Spyderco, так, як це показав з Cold Steel. Ну, маю, не сподобалось. Так само, як я показав ніж на N690, ну, маю до нього знову ж таки претензії. Там мені писали, що я щось десь прикриваю, то я отут от вставлю відео, щоб ви подивилися, що я ніде нічого не прикриваю. Так, мушу обов'язково підзняти короткий, короткий ролик, бо, ну, сказали, що це епоксидка, я її постійно прикриваю пальцем. Ну, це не епоксидка, це просто, просто дятлинг і, можливо, воно витирається, бо отут, отут витирається. Ну, але хейтери, вони ж такі хейтери. Ну, їм нічого не доведеш. Знову ж таки, там говорили про ритвини, десь якісь на РК. Ну, знову ж таки, не знаю, як то показати, нехай буде. І покажу, як порізані ножни.
І після цього відео, ну, знову ж таки, там, можливо, є недопрацювання з тим дятлингом, але скорше за все, той дятлинг просто витерся об мою руку. Тому для мене це більш вдалий інструмент, ніж ті, які я назвав, але знову ж таки, N690 не підходить особисто мені. Можна ще довго розсусолювати про те, як гартувати, прийдуть свідки міфічної термообробки, що термообробка там надає із 420-ї сталі робить магнакат, і от воно буде 750 тисяч разів різати. То йдіть, ну, йдіть вчіться, будь ласка, вчіть фізику, вчіть хімію, і тоді ви щось будете розуміти. Розказувати, що я так робив, розказуйте комусь іншому, мені то абсолютно не потрібно і не цікаво. Ну, беремо книжечку і в книжечці читаємо показнички, які можна перевірити. І, ну, то вже все перевірено до вас дуже давно. Люди на тому захищали роботи. Ну, люди на тому докторські отримували. Тому таке в мене відео, така моя відповідь усім свідкам оригіналів, усім свідкам ну, якості і неякості. Від мене ви шильдиків, знову ж таки, в мене поваги до шильдиків немає і не буде. Ну, в мене є повага тільки до інструмента, який працює або не працює. Така моя специфіка, такий мій погляд. Сподіваюся, я відповів на питання моїх підписників. Знову ж таки, хейтерки повідправляю в бан. Буду тут на це відео ловити секту свідків оригіналів і самих неадекватних відправляти в бан. Така моя відповідь, таке в мене відео. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.